Атаки дронами камікадзе як щоденна тактика терору. Кількість запущених по Україні ударних БПЛА може сягати до 5,5 тисяч на місяць. Як Кремль змінює застосування дронів типу «Шахед» і що потрібно, аби захистити міста і критичну інфраструктуру? Далі.
Росія посилює свої атаки по мирних містах України. За мету ставить послабити українську енергетичну та критичну інфраструктуру перед зимою.
Росія знову намагається використовувати холод як зброю у своїй геноцидній війні проти українського народу. Україні потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони для захисту її енергетичної системи, а також засоби дальнього радіусу дії для знищення російських засобів. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Крім атак по енергетиці, Росія систематично б'є по залізничній інфраструктурі. Від початку серпня цього року зафіксовано близько 300 таких атак. Таким чином, Кремль намагається паралізувати постачання військової допомоги та цивільних вантажів, адже залізниця – ключова артерія для України. Військові аналітики вважають, що це частина так званої стратегії виснаження. Російські ударні дрони летять на Україну щоденно, адже це відносно дешева і при цьому руйнівна зброя. Здебільшого використовують БПЛА типу «Шахед», зокрема моделі «Шахед-136» та «Шахед-138». Їх Росія ще називає «Герань-1» та «Герань-2». Види цих дронів принципово не змінилися з початку війни. Це все ще ті ж одноразові баражуючі боєприпаси з вибухівкою до 50 кілограмів. Але росіяни постійно їх удосконалюють, щоб обійти українську ППО. Одне з ключових удосконалень – встановлення камер для маневрування на лінії підльоту. Це дозволяє дронам коригувати траєкторію в реальному часі, уникаючи перешкод. Більше того, завдяки інтегрованим камерам та радіоконтролю, шахеди тепер можуть цілити в рухомі цілі в реальному часі. Це досягається за допомогою супутникового зв'язку та іноземних компонентів, як от канадські антени для навігації чи чеські двигуни, які забезпечують стабільну передачу даних оператору. Росіяни також змінили навігацію. Тепер дрони використовують комбінацію GPS, ГЛОНАСС та інерційних систем, що робить їх менш вразливими для глушіння українськими засобами РЕБ. Знизилась і висота польоту до 50-100 метрів для уникнення радарів, а швидкість зросла завдяки модернізованим двигунам. Це версія «Шахеда» з турбореактивним двигуном, який дозволяє розвивати швидкість до 600 км на годину. Реактивний двигун створює тягу за рахунок стиснення повітря та палива, що робить дрон швидшим і маневренішим. Вони призначені для полювання на рухомі цілі і вже застосовуються Росією для ударів по фронту та тилових містах.
Окрім цього, нові партії дронів «Шахед-136» масово оснащуються модемами для підключення до мереж мобільного зв'язку. Раніше в них використовувалися сім-карти українського оператора, а згодом операторів Казахстану. А тепер виявляють сім-карти без маркування російського виробництва. Військові експерти зазначають, що російські сили можуть керувати дронами «Шахед» у режимі реального часу, але лише на відстані до 150 кілометрів, що робить особливо небезпечними атаки на прикордонні міста України. Водночас ворог впроваджує нову програму з використанням меш-модемів. Ця технологія працює за принципом розширеної мережі Wi-Fi у великому будинку чи офісі. Основний роутер поширює сигнал безпосередньо, а ретранслятори подовжують його дію у віддалених зонах. Тепер шахеди можуть слугувати саме такими ретрансляторами, а базова станція керування розташовується або на тимчасово окупованих територіях України, або в прикордонних районах РФ. Це дозволяє Росії, по-перше, збільшити дальність атак, а по-друге, економити власні ресурси. Немає потреби запускати дрони з близьких позицій, що зменшує логістичні ризики, витрати на паливо та транспортні операції. Окрім удосконалення дронів, росіяни активно добудовують нові пускові майданчики, зокрема поблизу Навлі в Брянській області. Це всього за 75 кілометрів від українського кордону. Також супутникові знімки показують будівництво нових ангарів та інфраструктури. Дрони тепер можуть досягати цілей швидше, зменшуючи вікно для перехоплення. Інший напрямок – запуск з району Шахти в Ростовській області, де нещодавно зафіксовано нові мобільні пускові.
Тепер з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Тож аналітики відзначають збільшення росіянами пускових майданчиків для шахедів. Карта на ваших екранах, друзі. Про що говорять, пане Валерію, ось такі карти і наскільки складні ось такі майданчики, як цілі?
Загалом пускові установки шахедів, вони дійсно такі, ну, не те, що вони складні, їх проблема з ними в тому, що вони вкрай прості. От. І бити по ним нема жодного сенсу. Розумієте, це витрата наших далекобійних засобів. Пускова установка шахеда – це або дві рейки, або така ажурна конструкція, схожа на аеродромне водило для літака. І якщо ми хочемо бити по позиціях шахедів, то тут треба просто дуже чітко піймати момент їх запуску. Тоді на такій пусковій площадці накопичується до 2-3 десятків шахедів, і, звичайно, попадання навіть звичайного нашого безпілотника там з бойовою частиною, ну, зараз вже відомо, що там до 75 кілограмів може бути бойова частина, тоді вона рознесе цю установку і не стільки установку, скільки накопичені там шахеди.
Тобто ці позиції можна відслідковувати і, скоріш за все, ну, нанести удар туди. Я думаю, що там дістануть ракетні системи залпового вогню. Ну, от. А так загалом бити по них нема сенсу.
Пане Валерію, останні дні були досить багаті на певні заяви і новини щодо шахедів. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, я тут маю на увазі і в тому числі і заяви пана Кислиці щодо типу шахедів, ось ці відео, як шахеди вже примудряються вражати рухомі цілі. Все це, увесь цей інформаційний масив, чи можна його використовувати, чи він корисний?
Те, що шахеди почали коригуватися в польоті, для нас це досить небезпечно. Вони дійсно коригуються на невеликій відстані, може 150 кілометрів, якщо підвісять ретранслятор. Були такі чутки про те, що росіяни використовують шахеди з меш-модемами. От це такі, значить, така система, яка дозволяє зробити ланцюжок ретрансляторів. Тобто перший шахед роздивляється інформацію і передає інформацію на один з наступних або на кілька наступних, а ті далі, далі і далі. І шахеди, наприклад, при фронтових містах можуть вже так влучати по цілям, які бачить оператор. Але це реальна небезпека. Ну і крім того, не слід забувати, що росіяни весь час модернізують шахеди з метою збільшити бойову частину на них. І я бачу, що наші, ну, в відбитті атак все більш активну участь бере наша армійська авіація, і до неї, до речі, в її склад включені легкомоторні літаки. Армійська авіація теж була офіційна інформація, що 10 наших гелікоптерів, в основному, ну, Мі-24 і Мі-8, вони вже переобладнані під американські і бельгійські пускові установки ракет, дешевих ракет з лазерним наведенням. В американців це називається APKWS ракети. Ну, це некерована ракета «Гідра», перероблена на ракету з лазерним наведенням, на точну ракету. І, відповідно, така ракета зараз випускає Бельгія, яка може випускати по розмірах, цілком по пусковій установці, цілком аналогічна американській. Бельгійська отримає таку бойову частину з великою кількістю уражаючих елементів у формі кульок, що вона може пролітати поряд і вибухом, значить, знищити шахед навіть при безконтактному, при близькому прольоті. А це означає, що не потрібно, ну, вища вірогідність знищення шахеда, бо не потрібно точно влучати. Ну, тобто ми, як росіяни вдосконалюють свої шахеди, так і наші Збройні сили вдосконалюють засоби знищення цих шахедів.
Ну, збивають їх всі. І чому нам довелося так активно застосовувати армійську авіацію, застосовувати легкомоторну авіацію, шукати інші способи розробляти зенітні дрони? Росіяни раніше пускали шахеди на малих висотах 50 метрів, і по них працювали мобільні групи. А десь останніх там 3-4 місяці росіяни різко підняли висоту польоту шахедів до 3000 метрів. І це дало карти в руки нашим винищувачам, нашим ударним гелікоптерам, нашим зенітним дронам, ну і відповідним легкомоторним літакам, які застосовуються для цього.
Пане Валерію, ще є одна особливо чутлива тема, я маю на увазі застосування росіянами керованих авіабомб, особливо в контексті того, що ось вже і Миколаїв страждає від кабів, хоча би в загальних рисах, з того, що бачите, з того, що читаєте, з того, що аналізуєте, чи бачимо світло в кінці тунелю ось в цьому протистоянні російським кабам?
Ну, справа в тому, що там каби росіяни вже використовують до 5 різних типів кабів. Це вже не просто каби, це вже гібрид каба і, скажімо, крилатої ракети. Це, скоріш за все, гром. Значить, там в них є гром-1, гром-2. Значить, ці засоби мають, один з них має, один є просто кабом, але оптичним кабом. А є ще гірша зброя, яка вже сягає понад 100 кілометрів, десь 120. На ній встановлено малопотужний реактивний двигун, який дає ще додатковий імпульс. От коли вже кінетична енергія спадає в неї, да, цей двигун дає ще додатковий імпульс, і ця бомба, маючи, здається, десь до 150 кілограмів бойову частину, вона продовжує політ на більшу дальність. Вкрай небезпечне озброєння, світло в кінці тунелю є. Було оголошено, по-перше, НАТО оголосило конкурс на створення зброї, яка буде збивати російські каби. І є кілька розробок, і зараз йде активно, скажімо так, випробування цих систем щодо їх ефективності перед запуском у масове виробництво.
Пане Валерію, ми, як завжди, дуже вдячні вам за фахові пояснення і коментарі.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. У свою чергу Україна також постійно модифікує та розширює кількість засобів протидії російським атакам по мирних містах. До прикладу, почала використовувати міні-ракети «Талес» проти БПЛА типу «Шахед». Що це за зброя, чим вона унікальна та які системи боротьби з дронами ще в процесі розробки, розкаже Богдан Гайдамака.
Україна отримала нові ракети для боротьби з шахедами, а у Швеції запропонували концепт проти FPV-дронів. Почнемо з нового типу боєприпасів, які отримали сили оборони. «Талес» – це 70-міліметрова протидронова ракета. Номенклатурна назва FZ-275LGR. Щоправда, це не повноцінна ракета в класичному розумінні, а модифікований снаряд з лазерним наведенням. Створена для точкового ураження цілей, зокрема безпілотників, наземних об'єктів і легкої техніки. Класична конструкція має довжину близько 2 метрів, калібр 70 мм, важить до 15 кг, дальність польоту до 7 км при використанні лазерного наведення, швидкість до 1000 метрів за секунду. Точна вартість ракети засекречена, але експерти називають ціну від 10 до 20 тисяч доларів. Ці ракети Збройні сили наразі запускають із систем «Вампір», адаптували пускові установки до гелікоптерів Мі-8 та Мі-24. А на початку жовтня Україна отримала ракети із новою бойовою частиною. Вона має назву FZ-123 і адаптована саме для боротьби з безпілотниками. Це снаряд з повітряним підривом, який випускає хмару сталевих кульок, що розташовані всередині, для ураження дронів. Як це працює? Під час атаки на ціль ракета підлітає до безпілотника і розривається поряд, утворюючи зону ураження до 12 метрів. Такий алгоритм дієвий і проти одного дрона, і проти рою. А дальність польоту ракети із такою бойовою частиною до 3 кілометрів. До слова, у перспективі компанія планує розробити пускові установки, які можна буде встановлювати навіть на дрони. Окрім протидії далекобійним безпілотникам, у світі розробляють і механізми захисту від FPV для різноманітної техніки. До прикладу, у Швеції показали концепт «Крюгер-100». Система має захищати різні види техніки як безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і у радіусі кількох кілометрів. Пускові установки будуть встановлені прямо на кузові чи кабіні транспортного засобу, а міні-ракета в автоматичному режимі збиватиме цілі, яка має на меті атакувати транспорт. «Крюгер-100» використовуватиме інфрачервоні датчики для відстеження ворожих безпілотників та їх збиття на високій швидкості. Розробники оцінюють систему у 5 тисяч доларів.
Загроза від безпілотників змушує виробників озброєнь активно шукати рішення для ефективної протидії. Конструктори пропонують різні підходи від систем радіоелектронного придушення до високоточних лазерних комплексів. Зокрема, в Туреччині презентували роботизований лазерний комплекс для боротьби з безпілотними апаратами. Система виявляє дрони за допомогою радара і здатна одночасно відстежувати до сотні цілей. Спершу система знешкоджує цілі електромагнітними перешкодами, а потім нейтралізує їх лазером.